Ми хочемо, щоб різдвяна зірниця ще не надвечір'я, але ми відчуваємо цю зірку, яка освітила дорогу царям, яка принесла добру вістку, і наші колядники в хату несуть добру вістку про народження Божого дитяти. Зустрічайте вертеп «Різдвяна зірничка».
Мир українській світлій хаті, просим господарю нас прийняти. Прославляйте Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, раді ми вас веселяти. Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасем овечки.
А звідки, з якого роду?
Українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали, а я тебе пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Та і я так був між ними, побратимами ясними, та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба квас, щоб ми пам'ятали вас, а ще ковбаси і сало, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб ішли ми в крайню хату, і конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим, буде вам усе вестися, проростати й нестися. Гроші, діти й пацюки, і великі зірочки, гроші, діти і пацєта, все привалить вам у хату, буде все натюрлі гуд, alles, alles nicht kaputt.
Забирайте смошки з хати, бо торгу не буде.
Зайде.
Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, Буду тішитися ним дуже ваші молодиці, а як грошей забракує, то Коля Азірович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Геть спровадьте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати? Чого до вас біда прийшла, щоб вам циган коня крав, щоб вас чорт до пекла взяв?
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики, а де інші шахраї, там товариші мої, бо жвавий я й моторний, тільки що я трохи чорний, тому й ім'я таке маю, чорт то мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, в бари не буде ходити, жінку, дітей шанувати, то завжди щасливий буде, любитимуть його люди.
Чуєте, що воно сказало, щоб хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити?
Не журися, любі свате, я буду людей цькувати, щоб на наші йшли дорогу, менше, щоб молились Богу, один одного щепили, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будем жили. Йди геть від тих нечистосили.
Ну-ну-ну, ми вам все докажем, ми про вас усіх Іроду розкажемо.
Всім раз струнко поставати, цар Ірод йде до хати. Володарю землі і неба, то всі, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ану геть із хати, вола кажу порубати.
Царю, каже, що новина зродила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же поклич зі сходу мудреців.
Мудреці вас цар зове.
Я цариця єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Уздріла я зорю і вирішила дари з собою взяти, щоби Ісуса привітати.
Я цариця індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Ісус ся народив, і я дари з собою взяла, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цариця грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяла, щоб Ісусик їх прийняв.
Один я цар тут, володар всього краю, царя дитини я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною, ідіть до Вифлеєму міста, та воїнів моїх 200, перебийте всю дітвору без пощади. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його ми враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти щонині, бо інакше всім вам смерть.
Ірода геть! Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
А ти як сміла зайти до хати і мене перебивати?
Я активістка з Євромайдану, з козацького роду, пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні на Майдані ночували, аж учора угорі ясна зірка засіяла. Повставали ми до світа, стали ми збиратись. Командир мене послав про усе дізнатись.
І ти, і твій народ убогий теж вітаєте цього Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає, щоб захистити Божу дитину, стане до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору і майдан перебили, але Ісуса не зловили.
Геть від мене, геть, сволото! Я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, їх усі скоси, і того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон він напосівся.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий, я багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти в пекло чортові віддати.
О, тут вже чую грішну душу, її з собою.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрощі згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо, славу вовіки йому заспіваємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога та й повився. Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде, щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви ходили, щиро Богуся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Я віншую вас, як жид, хай ся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить, най сідоє молоко від корови і від бика, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за ту бичину дайте щось, бо я вже йду, йду далеко, добрі люди, може в корчмі лепше буде, є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси, треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обняти. Христос рождає!
Христос ся рождає. Імені цих дітей хочу всіх вас привітати з Різдвом Христовим. Каже Христос такі слова: «Пустіть дітей до мене». І каже, що дітям належить Царство Небесне. Ці діти належать до катехізаційної групи в селі Муроване. Вони є прикладом для всіх вас, оскільки такі маленькі вчора з 3 години до 11 ходили, прославляли Христа. Вони є свідками Христа. Тому Христос каже, будьте як діти. Тому раджу вам всім на цей час різдвяних свят бути такими ж веселими, радісними і добрими, як ці діти, щоб ви всі осягнули Царство Небесне. І щоб кожен, хто сумує, був втішений. Не забувайте про всіх ваших близьких. Христос рождається!
Ловімо його. Да, ти куди махнути?